У минулому шахтарське село тепер страждає від колишньої слави. Щодня Ільниця заглиблюється під землю, і цей процес неможливо зупинити. Про це свідчать карстові вирви, яких за останні п'ять років утворилося щонайменше з десяток.
Ці пусті утворення, де видобували корисні копалини, вони, вони були, є і будуть. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ці шахти, котрі штольні і так далі, вони через деякий період будуть осідати. У якій е, мірі та й у яких масштабах, то швидко покаже природа.
Скільки б не виносили проблему проваль на публіку, вирішення завжди відкладали. То проект занадто амбітний, то наявні технології недосконалі. Втім, переважно все впирається в гроші.
Цього року у нас немає ще поки, цього року немає у нас ні одного провалля. Але дивлячись на те, що вони з часом будуть, все зв'язано з деякими такими кліматичними умовами, так що ми маємо бути готові до всіх цих потрясінь.
Поки у владних кабінетах грають у пінг-понг з проблемою, тамтешні жителі щодня наражають себе на небезпеку. От пані Антоніна ледь не стала жертвою провалля. Земля пішла з-під ніг за лічені метри від її оселі. І там, де колись був город, ще зовсім недавно зяяла п'ятиметрова вирва.
Я відводила дитину в садик, прийшла з садочку, побачила, що тут творилася яма. Провалля таке було десь глибину чотири метри. Ми опасалися всі, звісно ж, тут діти в нас бігають і опасались ми, бо не попали туди в яму.
У селі як можуть воюють із карстовими утвореннями. Втім, це боротьба з наслідками. Причина ж залишається. Яму в городі жінки засипали. Сподіваються, більше подібних сюрпризів не буде.
Камінням спочатку засипали, а потім цим ґрунтом все засипали. Тут у нас ще одна яма була така, що ну, мала, що ми її самі заметали.
Штольні подільниці, от якраз у цьому березі, як це називають, берег Скрилюський, Ріхмайоровий берег, і, і, і Кемніш берег і так далі. Всюди у нас є штольні. Але це провалля відбувається не так часто, є природні умови, коли проводяться провалля. Тому не застрахований ніхто.
Вугілля в Ільниці продовжують добувати, та вже кар'єрним способом. Однак колишня багатокілометрова мережа підземних шахт дає про себе знати, особливо після інтенсивних опадів та навесні, коли ґрунти перезволожені та нестійкі.